В сьогоднішньому другому читанні святого апостола Павла, в посланні апостола Павла, апостол Павло каже: нікому нічого не будьте винні, за винятком любові один до одного. Так. Ніби нічого не винні, а з іншої сторони любов один до одного. Особливо сьогодні в наших реаліях, коли йде війна, коли цей гнів, ненависть переповнює людину, так, може сполохнути гнів до ближнього так, просто на рівному місці. І ми це бачимо, скільки сьогодні людей живе гнівом, злобою. І в цьому всьому де знайти любові? І ми, як християни, іщемо любові в Бозі, в Богові. Особливо, як на мене, найбільше можемо відчути любові, яка нас повчає любові до ближнього під час сповіді. Чому? Тому що коли ми приходимо на сповідь і таким щирим серцем визнаємо наші гріхи, Господь пробачає нас не тому, що ми цього заслуговуємо, такі ідеальні, що нас прощає, а інших не прощає. Господь прощає нас тому, що Він є любов. І ось ця любов, милосердна любов, яку можемо досвідчити під час сповіді, оце, мені здається, найбільша така сила, яка може нам допомогти потім в любові до ближнього. Тому що коли відчуємо насправді ту милосердну силу любові Бога до мене, до нас, під час сповіді, вийшовши і зустрівши свого ближнього, я можу поступити так само. Прощати свого ближнього не тому, що він цього заслуговує, і він такий ідеальний, а тому, що цього я навчився від Господа. Я можу любити свого ближнього не тому, що він самий добрий, самий прекрасний, а тому, що цією любов'ю я навчився від Господа. І як Господь мене простив і свою любов'ю огорнув, так само і я свого ближнього можу так само любити. Тому що Ісус говорить, яка є користь з того, що ви будете любити тих, які вас люблять?
Яка користь, так? А якщо я, вийшовши, ось маю ту Божу благодать і силу, яку відчув під час сповіді, то можу поділитися з цим ближнім. І зустрівши його, відчувши його, так, я можу ось діяти так, як по відношенню до мене діє Господь Бог. І тому, якщо в мене щира, така, знаєте, правдива сповідь, під час якої я щирим серцем сповідаюся, ось тільки тоді я можу відчути цю любов Божу. Тому що якщо я приходжу, знаєте, до сповіді чисто формально, то так формально я буду любити і ближніх своїх. Да? Якийсь там прийде якийсь момент, якесь слово криве, якась дія і все, з моєї сторони вже туди йде злість, гнів, вже все. Тому що все формальність переживає. А якщо я вже зустрічаю Бога живого і Його любов до себе, то, власне, ця любов перемінює мене і моє серце. І тоді я здатний до цієї любові. Так? І тому сьогодні ми в псалмі співали: «Хай серце ваше днесь не кам'яніє». Чому? Тому що кам'яне серце не здатне відчути Бога, відчути Його любов. І ось якщо моє серце живе, то воно відчуває потребу Бога. А зустрівши Бога, відчуває Його любов. І тоді ось ця переміна серця, вона відбувається. І тоді я справді стаю християнином. Християнином, який будує своє життя в Бозі через Бога. І тоді насправді ось це життя, воно в мені відбувається. Я вже ось 20 вересня буде 3 роки, як я служу в бригаді, в бойовій бригаді. Так. І я бачу, як ходжу там по різних підрозділах, і бачу, як відрізняється підрозділ, де є віруючий командир. Чому? Тому що він своїм життям свідчить для інших. Я пам'ятаю, був один командир, який казав: «Отче, приходьте частіше, говоріть нам про сповідь, про причастя». І я туди приходив, і весь підрозділ сиділи і слухали. І ще, і ще, і вопроси були. Чому? Тому що свідчення того командира допомагало їм пізнати, що їм потрібен Господь. І це свідчення було найбільше для них таким позитивним сприйняттям потім капелана. Тому що вони вже готові були слухати. Їхні серця були живі. А деякі підрозділи я приходив, і командир там їх носом крутить, да, відвертатися, то потім за ним і інші йшли так само. Сиділи всі так напружено, так, напружена ситуація. І тому віруюча людина, Вона не словами допомагає іншому віднайти Господа, а своїм життям. Віруюча справжня людина своєю постановою може свідчити про Бога і Його любов. І коли ми чуємо сьогодні перше читання, в якому Господь закликає вірних бути свідками, тому що Господь говорить, якщо ти не скажеш безбожнику, ти вмреш, щоб не відвернути безбожника від його поведінки, так, то на тобі теж провина. І до цього нас закликає Господь, щоб ми були свідками Його любові, щоб безбожнику, який своїм життям, своїми гріхами веде себе до погибелі, до вічної кари, ми маємо закликати його до того, що він, подивившись на своє життя, зрозумів, що він потребує Господа як лікаря, який може його вилікувати. І найбільшим ось таким проявом нашого свідоцтва, я вважаю, що це наше власне життя. Можливо, не одразу всі, знаєте, через нас там розпізнають необхідність Бога, але навіть якщо одна людина, то вже буде велика благодать. Я пам'ятаю, ми в семінарії їздили до в'язниці. Таке специфічне місце. Місце, яке наповнене злобою, і не тільки тих, які там сидять, а також і тих, які там працюють. Але серед цього був один офіцер віруючий. І все про це знали. Скільки над ним насміхалися віруючі, <laughs> сміялися з нього. Але для мене це було найпрекрасніше свідоцтво християнина, життя християнина. Тому що, можливо, більшість з них сміялися, але дехто, посміявшись, залишаючись один, задумувався над тим, як Господь діяв в житті того офіцера. Він інколи свідоцтво давав і говорив їм про Бога, про віру, про церкву, але найбільше він своїм життям показував їм про те, що Бог діє в житті людини і допомагає. І не тільки допомагає, а виліковує, зцілює, ставить на ноги, підтримує. Так само і в бригаді я в себе інколи бачу, да, що у нас є там один командир батальйона, підполковник, серйозна особа.
І всі до нього з повагою. А там десь за углом все одно скажуть, да, що я колись прийшов, там стояли, так спілкувалися, і вони кажуть, у нас в бригаді два капелани, я і той офіцер. Да. Хоча я ходжу, кажу проповіді постійно, а він просто живе. <laughs> А капеланів два, я і він. Бачите? Можна просто жити, і люди будуть вас сприймати як таку благословенну особу, яка живе Божою благодаттю. І тому нехай Господь, дорогі брати і сестри, через те, як ми відкриємося на Нього, наповнює нас своєю благодаттю. Щоб в першу чергу ми жили вірою в Нього і довірою до Нього. Щоб сам Господь, прийшовши в наше серце, діяв в нас, на спасіння наше. Тому що якщо ми будемо дбати про своє спасіння, люди це будуть помічати і бачити це. Ще більше, ніж би ми поговорили двогодинні проповіді. І таким чином ми могли би бути свідками. Ісус говорить, ви світло світу, ви сіль землі. Будьте свідками любові Божої, відчувши ту любов особисто. Тому що якщо я не відчую любові Божої і засвідчити про неї не зможу. І тому нехай Божа любов наповнює наші серця, щоб ми Божою любов'ю жили. І щоб ця Божа любов в нас була насправді тим світлом для світу, яке сьогодні в темряві гріха, ненависті, злоби, агресії. І щоб це свідчення було насправді таким щирим і відкритим. І щоб ми, помічаючи людей, які далекі від Господа, насправді дали їм прекрасне свідоцтво про Божу любов. І щоб вони також прийшли до Бога, і сам Господь своєю любов'ю вилікував їхні рани і наповнив їх своєю благодаттю. Щоб ми тут, поєднавшись на землі з Богом, навколо нашого Бога Отця, всі Його діти могли також поєднатися з Ним в Його царстві, в царстві Бога любові, в царстві Бога милосердного, в царстві Бога в Трійці єдиного, Отця і Сина і Святого Духа, котрому слава, честь і поклоніння нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Вірую в єдиного Бога, Отця.